Так, всім добрий ранок, ми знову кудись зібралися. Сонечко вже встало. На цей раз їдемо на Силу нації до Лісуна, теж в Черкаси. Ми вже готові. Зараз чекаємо другий мотоцикл і будемо стартувати. Хоча третій мотоцикл вже десь в дорозі. <laughs> Він поїхав раніше, колега, бо він їде дуже швидко, з нами некомфортно їхати сто - сто десять, так що ми розділилися і зустрінемося вже там на території. Ти теж їдеш? Ми вже проїхали Тернопіль. Знімати дорогу нічого особо не будемо, бо нічого цікавого, дорога одноманітна, їдемо вже нею багато разів. А вже ближче до місця проведення фестивалю вже щось зазнімемо. У нас <laughs> цей маршрут вже як день сурка. Знову зупинилися поїсти там само. Два гуся. У нас все розписано як в матриці. Віддихаючи. <laughs> Їдемо в Бургас. <laughs> Пересідаємо і їдемо в Болгарію. Да? Ну, собачка віддихає. Ну, кому добре, ні? Поїв. Маленька зупинка розімняти ноги. Так, жалійтеся. Ну, жалійся. Що таке? Жаліються, ми, ми їх катаємо безкоштовно, а вони жаліються. Ще ще чуть ще годинку і будемо пити каву і віддихати. Так, ще нам годину до місця ночівлі їхати. Ну що таке, що перший раз їдемо? Капець, вже їздили сюди сто разів і жаліються на дупи. Дупи вже мали привикнути. Тільки дуже-дуже жарко, реально, десь тридцять три. А так все, все було би люкс. Нам до місця ночівлі ще сімдесят кілометрів. Десь годинку часу їхати.
І будемо в готелі, будемо купатися, пити пиво. А, а завтра їдемо вже на територію, де мотофестиваль проводиться, на крутий заміс. Від Смілої, від місця ночівлі, то, як завжди, п'ятдесят кілометрів. Ой, десь тут наш готель вже от-от має бути. Ще, ще чуть-чуть. Фух, дуже жарко, просто капець. Так, головне його не провтикати, бо він так на з'їзді самому. О, цей раз, кстати, нас Сміла зустріло сонцем. Той раз ми тут ховалися від дощу. І то так добре змокли. А цей раз сонячно, файно. Точно, от наш готельчик Рів'єра називається. Провірений, ми вже тут декілька разів зупинялися. Ціна халявна. І... О, машин трохи є. Добралися. Ура! <laughs> Що, дупи червоні. Так, ми вже поселилися в номер. Так. Тут навіть з нашого вікна вигляд з нашими мотиками. Все під чехлами в надійному місці. Так, зараз вам покажу кімнатку. Така кімнатка невеличка, але в принципі все є. Санвузол, душова невеличка. Тут навіть фен є, працює. Hello. Така от душова. Тут прихожка. Таке все компактне, звісно, без всяких там ремонтів, але все основне є. Ті, що хочуть зекономити, кондюк є, якийсь там телек є.
Чистенько.
Чисто, головне, і ціна шістсот п'ятдесят гривень. Таких цін ну, ніде немає. І ми тут <laughs> часто зупиняємося, коли їдемо на Черкаси. Бо нам простіше перескочити з п'ятдесят кілометрів до локації, катнутися. Але таке готель провірений, парковка закривається. Зараз йдемо пити пиво, потихеньку віддихати, а завтра стартуємо вже на локацію на Силу нації. Десь приблизно п'ятдесят кілометрів їхати.
І яка там година? дванадцята година колона має бути. То ми, коротше, не спіша, як завжди, собі виїдемо, щоб приїхати, зареєструватися, поїхати в колоні. І так ці вихідні пролітають незамітно, що просто капець. Туди-сюди і все в дорозі. Так, спускаємося на вулицю. Там є столики. І ми там трошки посидимо. Замовили. Ой, блін. Блін, саме головне і забув взяти. Зараз вам покажу, що. Ось. Блін, пішов, а, а саме головне забув. Ой, дорогі гості, спускайтеся. Ха. Все, ми вже добралися до самого інтересного. Все, всім смачного. О, знову знайшли коротку дорогу, їдемо вже кукурузою. Якби що. <laughs> А завжди десь занесе, блін, якісь... Ні, ну тут так навігатор показує, то не то, що ми... Я так поняв, що нормальна дорога вже закінчилась. Почалося цікаво. На, на півтунель. Так. Блін, це ж треба було ще постаратися знайти там це місце для цього фестивалю, блін. Хто зна де, блін. О, починається якраз, походу, вже то, про що Артур казав, що це. Але це, хіба це погана дорога? О, оце моя любима дорога. Ну, не така, якби ще трохи горбів і таких камінь, то було б ще в ідеалі. Та, і підйом хоч градусів тридцять, так що було, ну, о, це була тема. О, то ми вже в лісі, зашибісь. О, так кльово, прохладно. Супер. Йо, ми вже в лісі, зараз можна піти грибів назбирати. Так, ми когось догнали. Ну, тут реально на чуперках важкувато.
Ну, це вже на спорт-туристі йому вже легше, а на чуперку то реально, блін, тяжковато. Ого. Чуєш? Де ми є? <laughs> Ну та, тут палаток багацько, багацько. Але тут комарі, напевно, фігачуть. О, тут сьогодні магазин заробить. Ми добралися, бачу вже сцену. Так, ми добралися. Йдемо на реєстрацію. Наше місце зайняв. Не матюкайся сам. Так, а що по, що по чому, як?
п'ятсот жінки, шістсот чоловіків.
Так, подаруночки тримайте.
Так, що там нам дали на реєстрацію? Карта цього заходу. Так. А, чекай, чекай, ну це ясно. Ясно, понятно. І
На жвачку.
жвачка хуба-буба, да? І, і наклеєчка фесту. Ну, хватає.
Стандарт.
Так, йдемо на колону, форму... формується колона. Так, йдемо, формується колона. Будемо їхати зараз на орбіту. Так, формується колона. Ми, напевно, в самому хвості будемо. Ох, запашок пішов. Явушка. Цікаво, цікаво. Ну що, кукурудза десь вирік? Ні, там дорога. <laughs> Я вже думав, що вони в полі крадуть кукурудзу.
О, hello! <laughs> Блін, ця бетонка безкінечна. Просто. Скільки часу треба було тут її монтувати, оці плити. Я скажу, блін, та не маленька, не маленька. Орбіта, а чо туди, а нам туди? Все, ми вже на орбіті, ми покидаємо цю планету. Ой, собачка. Так, ми добралися колоною. Думаю, що багато хто не добрався.
Ти дорогу запам'ятав.
Ага. Так. Ми сховалися там в тіньочку. Просто капець, важка колона. Дуже, блін, важка. Жарко. Так, площадка під конкурси буде, напевно, якийсь станд. Я так, або джимхана конкурси. Скоріш за все. О, апаратик. Ой, коротше, ми будемо на орбіті, блін. Нас надурили, нас відвезли на якусь площадку, а орбіти там нема. І ми от шукаємо зараз. Блін, тут люди мудрі купаються.
Ну, розбиваємося.
Блін. Може би ми десь скупнули, чи що?
А вот,
Та, а потім буде квест знайти дорогу додому, блін. Так, оце, походу, вже і є орбіта. Взагалі-то її назвали в честь, ну не то, що в честь, а була підстанція тут Орбіта. Ні, орбіта називалася. Це збудували були, там, де от люди вже живуть, була підстанція, а потім рішили довго не думати, орбіта, значить, де все орбіта. Їдемо подивимося, а що? Як то кажуть, місто Примара. Так. Ага, вон якісь люди ходять, значить, правильно їдемо. Ух ти, йомаю, тут люків нема, точно тут покрали люки на метал.
ого. А вон ще один.
Ага.
Так, ми добралися до орбіти. Такі Черкаси, ви що, блін? Чуєш, з Черкасами достало вже людей. Так, що йдемо поселятися. Хто яку <laughs> вибирає квартиру. <laughs> Ой, бля.
Боже, я на це дивлюся і згадую.
Це частина конкурсів. Ми пройшли один квест, <laughs> йдемо далі. Ага. Так, ми, ми на орбіті. Реально дуже таке велике місто мало би бути. Ну, містечко. Клубешник тут мав музончик гратися. Ну, грошей тут вбахано, напевно, було для початку нормально. Люки всі пішли на метал. Що, йдемо собі квартиру вибирати. Фу. І що, на якому, на, на якому поверсі будемо квартиру собі дивитися?
Другий, третій.
Так, ні, я би десь повише взяв. Щоб було все файно видно. Дивися під ноги ти. Бо тут і бетон падає, і що тільки. Сходи. Ой, чуєш? Одні відмазки, Саня, в тебе. А ліфт, ліфт працює, не знаєте? <laughs> Кімнатка така, ну, кімнатки дуже маленькі. Просто квадратів дванадцять. Я тут. Ну, електрику ще не всю забрали. Квартири тут були, походу, повністю підготовлені. Лінолеум є. Плиточка, ні, це лінолеум. І планіровки всюди все одинаковісіньке. Кухонька така дуже-дуже маленька. Просто капець маленька. О. Зато сосновий лісок файний. Дивлюся, тут наскальні малюнки також. У, дивися, тут якась квартирка художника.
Ой, я бачу Саню знайшов.
Ну. Саня! Hello!
На сходи вбили.
Ми знайшли квартиру нам!
Це більш-менш тіло.
<laughs> Заселяємося! Ау, ми заблудилися, де вихід? Де, де ті сходи? Так, народ вже розсасується. Тут, коротше, екскурсію кожен собі сам провів. Так навіть цікавіше.
Придивились собі квартирку, але нам ціна не підходить. Ми їдемо далі. Все, ми орбіту відвідали. Їдемо шукати якусь кафешку, поїмо і їдемо на територію. Фух.
Підтримка, розуміння, що ті, хто знаходяться в тилу, вони розуміють, наскільки важка титанічна праця. Сьогодні цілий вечір тобі буде крутезної музики. І зараз порція потужної, крутезної львівської метал-музяки від гурту Лемберг на цій сцені. Пантера Триб'ют, зустрічайте!
Hello! <laughs> Здибали.
Зустрілися, привіт!
Ну, привіт.
О, ви тільки заїхали.
Привіт!
Привіт. Скаже, може, поміняю.
Так, будемо стартувати додому. Так, трошки нарушаємо. Так, все. Трохи відбули, їдемо додому в готель. Ну, не додому, а, а в Смілу. О, да, та, і зустріли підписника. <laughs> Віддали йому наклеючки, радий знайомству. І якщо будеш десь в наших краях, то дзвони, пиши. Файно, файно, приємно, приємно. Та, в мене підписники настоящі, <laughs> не, не, та, не прокачені, не накручені і не куплені. У мене справжні. Так що дякую. Тоже тут майже в Карпати такі підйомчики, ґрунтова дорожка. О.
Такий захід сонця кльовий. Крутяк. Знову пролітаємо крила. Зупинились заправити слід. <laughs> Так, кому який? Блін, ні, тут дев'яносто п'ятий. Ні, тут не піде. О, о, нормальна бенза.
Ну.
О, вісімдесятий зараз собі зальєм. <laughs> Заливати. Ну, йдемо йдем до каси, спитаємо. <laughs> Тобі до повного.
Але
Та не жалійтеся. Во мухам як важко. Це порозбивали. Якийсь жирний був.
Ну, я через верх. Ні, в джинсах я через верх можу перекинути.
Чик. Порівнюємо, <laughs> в кого більше мухів. У мене теж жирний. Ось. О! Повні фари. І один переселенець о, їде вже з Черкас на колесі. Такий жирний. Або жирна. Пів-пів-пів. Ну все, їдемо далі. Коротше, нас не заправляють. Хтось пістолети обрізав. <laughs> Так, проїхали вже Хмельницький, рухаємося на Тернопіль. Ще трошки і вдома. Зараз ще робимо зупинку одну в Тернополі. Чуть розімнемо ноги і це, і вже додому. На Чортків. Ура! Чортків! Ми вдома. Ура, ми вже вдома. Нові мухи привезли з Черкас. Файні такі жирні. Такі. <laughs> Так, що у нас по пробігу? По пробігу у нас небагато. Майже півтора тисячі. тисяча чотириста вісімдесят вісім. На три дня сила нації у нас вийшла півторачка. Ну, таке собі. Але дупи болять, таке кажуть, так? А ну, скажи, тебе болить дупа? Все, всім пока.